Привіт! Ви слухаєте «Тут добре». Сьогодні ми у гостях у мережі кав'ярень «Ваша кава» – місці, де народжуються ідеї, спогади і справжня любов до кави. Нумо зазирнемо. Запаморочливий запах кави, затишні меблі, м'який диванчик, книги, пледи, окрема локація з іграшками для найменших і зручності для коворкінгу дорослих. Відвідувачі, як Люсі та її син Лев, кажуть, що «Ваша кава» – це місце, де комфортно усім. Тут можна не лише насолодитися кавою чи крафтовим італійським морозивом, а й попрацювати.
Я відвідую часто, тому що ми разом з сином ходимо поруч в садочок, і я працюю онлайн, мені дуже зручно, що я можу тут сидіти, типу, скільки завгодно, працювати, пити смачну каву, мій синок зайнятий завжди чимось, грається, і, ну, типу, у мене є вільний час.
Лев, у свою чергу, нахвалює улюблені смаки.
Полуничне і виноградове, і полуничне.
«Ваша кава» – це не просто кав'ярні, а ціла історія, що почалася понад 10 років тому з ідеї Лізи та Максима, які, повертаючись з відпочинку, не знайшли зернової кави по дорозі від Ніжина до Прилук. Так народилася мрія – зробити якісну каву доступною в регіоні. Сьогодні мережа налічує 7 кав'ярень і особливу гордість – кав'ярню третьої хвилі під назвою «Хвиля», кондитерський цех і навіть виробництво італійського джелато. Окрім сертифікованого сервісу оренди та ремонту кавомашин, який колись і дав старт.
Ми поїхали до Кременчуга і купили 4 перші кавомашинки, такі малесенькі побутові, запчастини.
Насправді до цього ми ще місяць сиділи з ранку до ночі, з ночі до ранку, і Макс прописував всі моменти, прораховував повністю все. Ми придумували назву, придумували наш логотип.
Від 4 маленьких кавомашин до мережі кав'ярень і визнання в European Coffee Trip. Мережа кав'ярень «Ваша кава» стала символом якості та тепла. А ще це місце, де дбають про усіх. На виклик сьогодення подбали і про безбар'єрність улюблених кав'ярень.
Коли я звернулася до власників із проханням нівелювати невеличкий поріг біля входу, вони відреагували швидко та встановили такий невеличкий з'їзд. Це не пандус, але тепер заїхати всередину стало зручно не лише мені в кріслі колісному, а й батькам із дитячими візочками, людям із тимчасовою маломобільністю, наприклад, після травм, ну і людям з протезами. Для мене це важливо, бо я частенько п'ю каву в хвилі. Ну і тепер роблю <laughs> це з комфортом.
«Ваша кава» – це не лише про напої, це про людей та їхні мрії. Ліза, натхненна італійським джелато з дитинства, привезла цей смак у Прилуки. А Максим, фанат обладнання, забезпечує якість кожної чашки кави і кожної порції морозива.
Коли я була маленька, моя мама Дружила з людьми, які займаються відправкою дітей по обміну в Італію. І їздила раз на рік, я їздила в сім'ю. Ну і так сталося, що ми їздили на море, ходили ввечері гулять і їли джелато. А у нас такого не було. Мені хотілося, щоб у нас в Україні я теж могла таке їсти.
Ліза пройшла курси з виготовлення джелато, а Максим вишукував професійне обладнання.
Да. Макс, слухай, ну в мене вже стільки знань з цього приводу, що мені не вистачає цієї морозивниці, треба щось робити. Давай якось закупимо класне обладнання. І Макс півроку шукав те обладнання.
Не слово більше, да?
<laughs>
<laughs>
От, винесли півкухні з хвилі, занесли це обладнання, воно дуже важке і дуже габаритне.
Я дуже люблю працювати з обладнанням, так як ми починали з майстерні, з обладнання, з ремонту. Ми маємо навіть статус авторизованого сервісного центру в Чернігівській області. Я фанат обладнання. Коли обладнання якісне, коли ти бачиш, як воно працює, зроблено, це цілий організм.
Так, у особливій кав'ярні «Хвиля» з'явилося справжнє італійське джелато без штучних барвників, з натуральними ягодами та сицилійською фісташкою. Похизуватися «Хвиля» може не лише джелато, а ще й міжнародною відзнакою.
Так, наш заклад «Хвиля» попав до переліку European Coffee Trip. Є такий застосунок, є така організація, яка співпрацює з SCA. SCA – це Specialty Coffee Association, всесвітня асоціація specialty кави. І це гід по кав'ярням третьої хвилі в Європі. І на всю Україну 84 заклади представлені в цьому гіді. І на Чернігівщині 2, один із них «Хвиля» в Прилуках. І ми цим дуже пишаємося. Це, мабуть, найбільша відзнака для кав'ярні, яка, ну, існує зараз в Європі. Ну, це нам дуже приємно.
Мережа кав'ярень «Ваша кава» підтримує громаду. Під час війни кав'ярні варили каву щодня для блокпостів і збирали гуманітарну допомогу.
Я пам'ятаю, що були дні, коли ми варили більше 60 літрів кави за день. Це досить багато.
Ліза та Максим не просто створили бренд, а заклали в нього душу. Їхня перша кав'ярня була задумана як реклама для оренди кавового обладнання, але стала справжнім хабом для громади. А ще вони запустили ініціативу «Ваша кава – добра справа».
Потім розблокували Чернігів і зайшли наші в села, ті, що були Найбільше постраждали від вторгнення під Черніговом. І там у людей не було житла, не було речей, не було посуду, не було нічого. І ми вирішили, у нас є одні знайомі, у яких був транспорт в Чернігові, який їздив, ну, великий габаритний транспорт по Україні. Там вони щось розвозили, меблі вони розвозили, а назад їхали пусті. І у них була ініціатива, що вони, ну, якщо десь щось можна загрузити і привезти от постраждалим, роздати як гуманітарну допомогу, то вони там з задоволенням це робили. І ми декілька разів збирали у себе на кав'ярні «Бульвар», збирали речі, там іграшки, якісь там ковдри, взуття, одяг, передавали цим людям.
Ми були в шоці, наскільки людям хотілося допомогти.
Да, і ми вирішили, що ми зробимо таку ініціативу «Ваша кава – добра справа». Гарно римується ваша кава з доброю справою. 1 гривня з кожної чашки в наших закладах йде на допомогу в якийсь збір, в якісь соціальні, волонтерські проекти.
Ну, плюс у нас стоять скриньки, ось такі.
Так.
Сьогодні «Ваша кава» забезпечує десятки робочих місць, продовжує ініціативу «Ваша кава – добра справа» і мріє. А ми тим часом принесли для мережі кав'ярень «Ваша кава» особливий подарунок – наліпку «Тут добре» з QR-кодом, який розкаже їхню історію. «Ваша кава» – це про якість, тепло і підтримку громади. Дякуємо вам, Лізо та Максиме, за те, що робите Прилуки смачнішими, добрішими і сильнішими.
Хочеться закликати наших прилучан. Кожного на своєму місці робить добрі справи. Це не так важко. Не треба ні від кого нічого чекати. Треба просто робити самому. Втілювати свої мрії, добрі мрії, в себе на місці. І все буде добре. У нас прекрасне місто, в якому можна зробити дуже-дуже багато класних проєктів. Є дуже багато ініціативних людей. Не треба їм просто заважати, підтримувати, і все буде чудово.
Мережа кав'ярень «Ваша кава» – місце, де по-справжньому добре серцю і смаку. Це була програма «Тут добре». А вже наступного разу ми завітаємо у спортзал Evolution. Evolution – місце, де тренування стають стилем життя, а кожен крок уперед – це твоя особиста перемога.